Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Попереду ще багато цікавої інформації. Я нагадую, що ми з вами від 7:30 і до 10 години протягом усього робочого тижня. А вихідними ранок вдома триває до 11.
Але якщо ви лише зараз доєднались до нашого етеру, не засмучуйтесь. У нас є сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Там зберігаються всі матеріали. Тож підписуйтесь на "Ранок вдома", і найцікавіша інформація завжди буде у вашому смартфоні.
І ми не перебільшуємо. От, приміром, ви знали, що в Україні існує така унікальна благодійна ініціатива «Робиш анімалістичне тату, допомагаєш службовим песикам». Зараз побачите.
Вона робить анімалістичні татуювання, а 20% від кожного заробітку донатить на потреби службових собак.
Я дуже люблю тварин, тому коли мені запропонували ініціативу з допомогою військовим собакам, я на неї з радістю погодилась.
24-річна Марія Куценко з Луганщини з дитинства, як її тато та старша сестра, захоплювалась малюванням. Коли прийшов час обирати фах, дівчина приїхала до столиці.
У Київ я приїхала, тому що тут була найкраща академія в Україні по живопису, по мистецтву загалом. Живу вже 7 років, навчалася у НАОМі, Національна академія мистецтва і архітектури за фахом, я станковий живописець.
Після закінчення академії Марія деякий час викладала малювання дітям та дорослим, але ця робота не приносила необхідного заробітку і творчого задоволення. За порадою старшої сестри, яка почала займатися татуюванням, вирішила спробувати і себе у цій сфері.
Вона мене навчала, і я стала теж займатися татуюванням. І ось вже 3 роки я працюю.
Дівчата вдвох орендують приміщення в центрі столиці та обожнюють свою роботу. Коли почалась велика війна, вирішили залишитися в місті, а вже за кілька місяців повернулися до улюбленої справи.
Ну, складно було в першу чергу в тому, що ти не розумієш, як далі будеш жити, чи буде в тебе робота, чи будуть клієнти. Це важко психологічно витримати. Потім воно вже почалось нормалізуватися. Звичайно, найперші це, мабуть, були з такою патріотичною тематикою. Це синьо-жовті прапори, це надписи символічні якісь.
За роки роботи Марія визначилася зі стилем і тематикою. Майстриня полюбляє ботанічні та анімалістичні татуювання. Саме тому до неї звернулися волонтери з хвостатої банди, які опікуються безпритульними тваринами.
Написали мені в інстаграмі і запропонували співпрацю. Це така акція. До мене приходять люди робити татуювання з тваринною тематикою.
І від вартості кожної роботи 20% йде на допомогу службовим тваринам, собакам, які зараз воюють.
До Марії почали звертатися і постійні клієнти, які люблять тварин, і нові, які мріяли про анімалістичне тату. Настя приїхала зробити портрет свого восьмирічного песика Тілля.
Я дуже давно дійсно хотіла зробити татуювання свого песика, і коли натрапила на пост в інстаграмі, ну, типу, зовсім не думала, одразу написала Марії і, ну, втілила свою маленьку мрію і заодно трошечки допомогла службовим собачкам. Це ж так круто.
Такі ініціативи майстрів різних сфер та волонтерів допомагають не тільки службовим собакам, а й тисячам чотирилапих, про яких забули або покинули через війну.